Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина в прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Море спокуси і хвилі великі, та не заблудів захоплені ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, наче сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Доброго дня, дорога українська звитяжна родина. Ми приїхали, щоб подякувати вам, щоб низько вклонитися вам до ніг за те, що ви, дякуючи вам, ми могли і можемо жити, ми можемо дбати про своїх дітей, внуків, ми можемо ходити на роботу, співати пісень. І це все дякуючи вам і тим, що хлопцям і дівчатам, які сьогодні там знову ж таки обороняють нашу землю, свій народ, свою мову, віру, свою пісню, свої традиції. І нехай вам все збудеться, що ви собі забажаєте, ви того вартуєте. Довгих років вам життя і нехай вам воздасться за те, що ви віддали своє на, на захист, на захист нашого народу. Ви знаєте, не вдасться ті орді дикі московитів завоювати нашу землю. Вона з давніх давен намолена від діда прадіда, від великого князя Володимира. Вона просякнута козацьким духом, який передався вам, нашим сьогоднішнім козакам. І зараз про це буде пісня. Є і нам про що згадати, пісня душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, Запорізька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научить нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти руди, научить минулу славу Повернути. Круто чола наша доля, де вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин з м'яти руди, научіть минулу славу повернути. Надійшла лиха година, впав козак наш у траві, щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві, оросила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, що неправдонька жила. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научить нащадків так любить волю. Ей, ви, козаченьки, спомин з м'яти руди, научить минулу славу повернути. Ей, ви, козаченьки, спомин з м'яти руди, научить минулу славу повернути. Ну, а тепер я хочу вам заспівати нашу ватрівську пісню. Я є давній соліст, завжди так кажу, Ватри Білозіровської. Ось я хочу вам заспівати зараз пісню, яка стала вже давно народною. Пісня Ігоря Білозіра на вірші Богдана Стельмаха, вона називається «Весільний марш».
Віддаля, чути скрипаля, відтіля, їде весіля, весіля, їде відтіля, відтіля, чути скрипаля.